Привіт! Сьогодні хочу приготувати запечені на пательні баклажани з чесниковою олією. Помитий сухий баклажан я розрізаю повздовж на дві половинки. Далі беру маленький ніж і роблю спочатку ось такі надрізи. Роблю їх обережно, намагаюсь не порізати шкірку баклажана. В крайньому випадку, якщо ви це зробите, нічого страшного, але краще її не пошкодити. І далі знову я роблю нахрест. Далі ці половинки баклажана я кладу на абсолютно суху і дуже добре розігріту пательню і смажу. Ось як чудово підсмажились баклажани. Я їх перевертаю, трішки гірше, але нічого страшного. З іншої сторони знову потрібно їх підсмажити. У мене тут олія. Немає різниці, чи оливкова, чи соняшникова. Туди я видушую часник. Перемішую. Підсмажені баклажани покласти на тарілку і посолити. Залишити на хвилинку другу. Далі баклажани потрібно полити олією з чесником. Готовий баклажан прикрасити петрушкою. Страва готова.